Обзор новинок, коротше, конкретно, дивіться, хлопці, отой Сінтай, то тепер ви можете сміливо їздити по селу і мірятись, і у вас буде товщі, поняли? То саме <laughs> грубий мост поставили з 50-ки і в 24-ку, всі вже показали того редуктора переднього. Дивіться, як цей чулки сантиметрів, ну, більше за кентавровський, більше за все. І то хіба ні, то іменно ще, коли, знаєте, то його в зал ходив, вверх качав, а низ нет. Гибка муфта лишилася, і лишилася коробка шестерочка, досить така проста, слабша. Но передок зробили файний, потужний сінтайчик новий маємо, пожалуйста, звертайтесь. Кентаврики. Маємо всю лінійку, самі оновлені, вже 25-го року, самі оновлені, всі цвіта, любі модифікації. Пацани, також акційні залітають. ДТЗшки. Зараз будемо готувати 5504, буде переоцінений, буде дешевша ціна, бо то, бачите, був з моментом, що не було капоту. Побитий був капот, міняли повністю капот. Звертаю вашу увагу також джинмочки, хлопці, джинмочки від 6 тисяч. Я навіть сьогодні буду говорити ціни, поняв? Джинмочки від 6 тисяч. Донгфенги 6200, 6300, стартова ціна на хвилиночку. Сьогодні за нову техніку, тільки свіжо зібрати, не стоявши під дощами, під снігами і так далі, свіжо зібрати Донгфенги є в різних кольорах капотів, в червоному, в синьому дизайні, в різному, які завгодно. Енейчики, пожалуйста, вам потужна сороковочка, така 8 з копійками. Вот, 8 з копійками. Енейчик 8 з копійками, хороший торг для ЗСУ. Хлопці. Останній ловол 6900, реверс, широка резина, Люкс Про з реверсної коробки передач. Теж заберіть. Дуже файний апарат, дійсно. Майже 1,5 тонни має ваги. Кентаврики 50-ки, акційні. Тут я казати ціну не можу. ДТЗшечки далі в нас. ДТЗшечки в нас від, увага, барабан на дроб 7 тисяч. Ніяк усі. Хлопці, від 7 тисяч 52-44. ДТЗшечки маємо новіші зразки, маємо старіші зразки від 7 тисяч. Також 53-54. Хлопці. І 54-04. Легенда. А кому взагалі того мало, хто хоче хардкору, кентаври маємо любі, бачите? Є такі. Після оффроуду, поняв? Були. На сервіс до нас приїхали тракторці, бачите? На сервіс. Тобто і сервісне обслуговування присутні, хлопці. Щоб не писали мені чепухи в коментарях. Дальше. Акціонні 3700 Сінтай. 3700 240 Сінтай. На моторі КМ. Не 220, іменно 240. 4900 повнопривідний Сінтай, акційний. Ну там Форте може писати, Сінтай може писати, Скаут може писати, Файтер, там Суть в чому? Що Сінтай акційний є, пожалуйста, 404, 504, 404 6700, 504 8 350. То в нас іде кентаври, 40-ки, 50-ки. Собака в подарок буде, поняли? Взагалі умови самі жирні. Шифенги. Шифенги на сьогоднішній день від 3300. Шифенги маємо всі виключно з блокіровками. Різняться тільки є моделі з радіатором попереду, позаду, є моделі з примусовим навісним. Японці беушні маємо ще. От, шифенги, до речі, всі кольора любі на вибір, пожалуйста, і любі колір, ой, любий дизайн капота. Є з новим капотом, з новим дизайном, є з старим капотом, з старим дизайном. І любих комплектаціях. Вплоть до сама жирна комплектація з компресором і з гідропарою на гідравліку. Вот. Ну і, звісно, останній наш Форте 23-го року. Заберіть того ж інваліда, щоб він тут не стояв.
Що, батя? Чуєш, в тебе кабіна не оригінальна.
У мене кабіна оригінальна, блядь.
Так тебе наїбали, ти що гониш?
У мене кабіна. Боже, она Алькантара, блядь, ти заїбав, блядь.
Ох, нічого. А кондиціонер є?
Конечно, вот, диви. Три режима, раз, два, три, блядь. Все работает.
Пробач, пробач, сорян, сорян, все.
Вот так, блядь.
Уезжаю. Пошел. Вот на тобі дорожку. Тут у нас приїхав трактор, ставить навісне, наставлять навісне обладнання. Я десь коротке відео виставляв, хлопець розказував, 300 ні, чи 400 мотогодин пройшов трактор і відео відгук є по якості. Щоб мені не казати, пролистайте, там в шоцах є його відгук. От сороковка Джинма у нас заправлена, залита, все їде до людинки. Дивіться, який гарнюнька. Просто в нас всі комплектації йдуть. Ось ходозменшувач і 8х2 коробка. Тобто дешевих таких простих комплектацій у нас нема, а ціна дешева. У нас буде Джинма вам стоїть з ходозменшувачем по ціні обичній. І не ведіться на ті примусове навісне. Воно фактично 90% людей нафіг не треба, а ціну за нього луплять здорово. Тому краще взяти з ходозменшувачем, повірте, ходозменшувач буде вам роль грати на фрезеруванні важкої землі, якщо ви мульчером працюєте, де на маленькій, низькій треба їхати швидкості, ходозменшувач вам буде грати роль набагато <clears throat> більше, ніж примусове. Бо такі навісні фреза і мульчер, він працює і виключно на плаваючому положенні, під своєю вагою. Вот. То більше модний тренд такий, примусове. Ну, воно корисне в багатьох випадках, там, коли в ліс їздить по дрова там, і так далі. Ну, такі трактора переважно беруть на там, свої там, 7 гектар і там все їм от і до робить, бо він, звісно, корч по салону, <laughs> ну як салону, тут, знаєте, місця мало, немає як навіть сісти, рычаги між ног торчать. Ну, незручний трактор.
Дуже устарівша конфігурація, скажімо так. Но по залізу тут, ну, хлопці, циліндр гідрача стоїть там схований, все, магістралі, ну тут нема питань. По залізу набагато круче набагато буде, ніж Кентаври, Оріон, Скаут і ДВ, но тим не менш, 50-очка, дивіться, яка виїжджає. Пф, апарат серйозний. Мост 50-й. Кондьор в кабіні є. Реверс, шасі, групи, все. Ну, 50-ка толковий дуже, дуже апарат. Скаут, то у нас теж йде. Таке коротеньке відео на відгрузку. Що стає, бо сьогодні маю трохи часу допознімати вам. Ой, блядь, відгрузки, відвантаження, пробачте. То теж їде. Зараз виїжджає такий караван до клієнта. Вот, не знаю, хто продав Джинму. Скаут до наших клієнтів їде, Джинму не пам'ятаю, хто продав. От, ну, тут багато інтернет-магазинів працюють з цією базою. Тому, хлопці, ну, ціна файна буде, доставка безплатна буде. От тако вам приїде, дядько вигрузить. Техніка вся йде залита рідинами. Масло, антифриз заливається всюди по рівнях, солярка. А буває косячим, мало масла в коробці. Не спорю. Но там компенсуємо, якщо щось завтикали, провтикали, загубили, то відправимо новою почтою або компенсуємо. То раз, і є обмін. Ну, як обмін, якщо там брак, то міняємо, якщо гарантія, то виїжджаємо, тобто все робимо. Ну, там дяді Федора привезли, поміняли людині. Тому так, хлопці, забирайте, набирайте, беріть міні-трактора, міні-трактор Україна. Жалітись точно не будете. Хлопці, цікаво, довго мені ще танці, хороводи крутить біля тих джинма, що ви вже їх позабрали. І скидати ще ціну просить. Скиньте ціну, ми на джинма, покупаємо джинма на Новий рік. Ху-ху-ху-ху, джинма, джинма. Покупайте джинма на Новий рік. О, лишилось їх раз, два, три, чотири штучки, і там десь п'ята должна бути. І ще плюс прийшли сороковки. Комплектації всі офігезні. Дивіться, HSX ходозменшувачем, дуже толкова вещь, кому хто працює іменно <clears throat> мульчерами чи чимось таким, то ходозменшувач, то дійсно толкова вещь. Потім комплектація реверс. Ну, Джинма, можу сказати я, що зручності, комфорту тут нема. Сідушка трохи ще назад їде, ну бачите, для ліліпутів все зроблено, тобто, ну, там капот піднімається, ті щеколди, бляха, як в Жигулях та стойка стоїть, все теребить, теребенить, крила теж, ну, воно все, бачите, таке. Вот, ну, сидіння, ну, воно вроді амортизоване, но воно ніяке все. Но ходова частина, мотор і трансмісія, шасі, чи все магістралі, тут дуже якісно зроблено. На порядок якість вище, ніж в Кентаврах, ніж в Оріонах, ніж в скаутах, всіх бюджетних тракторах. Там мені кажуть, хлопці, хто їх збирає кожен день. Хто бачить, як то кажуть, изнутри всю ту техніку, Тому от саме Джинму, я біля них танцюю, але я вам кажу, що приготуйтесь до того, що як по комфорту тут, ну бляха, ну тут, ну не знаю, ну можна щось придумати, ну нічого ти з тим не зробиш. Ну ти поки залізеш, особливо якщо ноги грязні в болоті, там, то можна просто, ну, для кого то важливо, також по росту і по габаритах, ну от вам буде в сраку той рычаг реверсу впирати. Його, звісно, можна якось вигнути, щось придумати, ну то теж така історія. Ну можна його до ладу провести. Понятно, по комфорту тут нема. Ну і ціна, хлопці, ну за 6700 фактично з реверсом взяти трактор зараз, щоб це був не непонятний бренд, а щось провірено роками вже навіть десятиліттями, скажімо так. Ну то нереально. Будемо реалістами. І то, і то така ціна, тому що то остатки. Остатки розкоші. Зараз вам прийшла нова джинма з кабіною була 9100, стала 9300, сороковка теж трохи подорожчала, тому всі нові джинми, вони мають свойство дорожчати, на жаль. От, тому то ще остатки зараз до Нового року, після Нового року на весну 100% влупить ціни, 100% влупиться долар. Знову буде 41, зараз 42, я думаю, що долар може бути і 47 спокійно. Вот, то, конечно, верится, хочется верить в лучшее, но доллар по 47, то я не удивлюсь вообще. Тому хто щось підбирає собі, підшукує, то майте на увазі, що от, поки що варіант вигідно взяти є. І ми вам безкоштовно той трактор доставимо прямо додому. Без передплати привеземо, як то кажуть, заправлений всіми жидкостями, маслом, солярка. Ось ще, до речі, 6400, фотон, забирайте 6400, 22 рік. X на широких колесах, люкс, як він там правильно називається. Ось такий от фотончик, дуже файний, дуже потужний в нього задній міст і вообще ходова, то ще трошки раніше, знаєте, робило воно по якості. Грає, бачите? Дуже толковий трактор. От, я б собі взяв, але мені в квартиру його він в двері не войде, бо в мене двері вужчі, ніж по ширині коліс. Тому я собі не заберу, а вам тако раджу, той трактор хороший, добротно зроблений. Ну і Джинма, от щось середній, знаєте, варіант, що <clears throat> там Донгфенги, ДТЗшки, ну вони дорожчі значно. Кентаври, ДВ, ну вони дешевші там, ну понятно, там по якості, да, там більше по мелочах вопросів. Тут все-таки, ну, купив, знаєш, що вещь, знаєш, що коробка, мотор будуть ходити 10 років, нічого йому тому трактору не буде. Тому хто підшукує собі щось таке і недороге, і щоб було толкове, то от я раджу звернути увагу на ті Джинма. Теж бачите, чулки там такі ширші стоять. Навіть от 40-ка Кентавр стоїть, вона чулки тонші йдуть. От, ну, по всьому, навіть по лакокрасочному, по тому, по якості. По багатьох моментах Джинма, вона є все-таки Джинма, що хто не казав. Ну, а робоче місце, що там незручно, то вже, я рахую, вещь другорядна, якщо Тако працювати, то ви там собі її під себе підлаштуєте, підгоните, і буде вам все хорошо. Зато у вас буде трактор, який буде робити не один рік. Буде робити не один рік. І я ж знову таки наголошую, у нас доставка йде безкоштовно, без предоплат, розрахунки всі на місці, безплатно веземо по всій Україні. Наперед гроші не беремо. Гарантія, сервіс відповідає. Нема переадресації, нема всякої ерунди, як є в багатьох. Вот, і тому звертайтесь, звертайтесь, хлопці. По джинмах, джинми детальніше буде по телефону, дуже холодно, рука мерзне. Трактора толкові можна брати. Ці трактора можна брати, вони будуть ходити.